Слава Україні! Слава нашим захисникам та захисницям! Команда телеканалу «Рада» продовжує ефір нацмарафону. Мене звати Олена Морозова. Просто зараз новини. Матір і двоє дітей постраждали унаслідок нічної атаки ворожих безпілотників у місті Долинська на Кіровоградщині. Там дрон влучив у багатоповерхівку. Про стан потерпілих та скільки квартир пошкоджено вибуховою хвилею, розкаже наша кореспондентка Лілія Кочерга. Вона вже з нами на прямому зв'язку. Лілю, вітаю. Розповідай, що нині відбувається на місці атаки.
М-м. Ні, Саша. Вітаю, колеги. Внаслідок вибуху постраждали матір та її двоє дітей з квартири на восьмому поверсі, куди влучив дрон. У них незначні опіки. Постраждалі провели ніч у лікарні, медики їх обстежили і вже відпустили. Сім'я знайшла прихисток у своїх родичів. Наслідки дронової атаки у Долинській ліквідовують ще з ночі. Будинок вже обстежили і людям дозволили повертатися до своїх квартир. До будівлі вже підключили всі комунікації. Нині мешканцям роздають будівельні матеріали, аби вони змогли закрити розбиті вікна і зберегти тепло в помешканнях. Поряд розгорнули мобільний пункт обігріву служби з надзвичайних ситуацій. Він працюватиме, поки буде така потреба. Ми поговорили з місцевими жителями, і люди говорять про те, що чули не лише вибух, а й звук шахеда. Він летів дуже низько. Після того, як влучив багатоповерхівку, зайнялася пожежа. З будинку евакуювали мешканців тридцяти восьми квартир. Їм запропонували піти в укриття у школі, але люди відмовилися і пішли до родичів та знайомих. Прошу пряму мову.
Десь опівночі почув, як він, як кажуть, як говорять на них люди, мопед, він ричав, і я почув, як він почав знижуватися, і через три секунди дуже сильний взрив почувся. І посипались вікна кругом, і сигналізація в машин спрацювала.
А я упала з кроваті сразу, а потім дивилась в вікно і це все бачила. Горіло воно страшне. Огонь був такий, такий був огонь. Це, це страшне було, що то. Ну, так вони отако. Держали, страшне діло. Ну, вікна цілі.
Окрім пункту обігріву, тут працює і комісія, яка приймає від людей заяви про пошкоджені квартири. Наразі це вся інформація, колеги, але ми продовжуємо стежити за ситуацією і вже невдовзі розповімо вам про нові деталі.
Лілю, дякуємо тобі за подробиці. Про наслідки нічної атаки ворожих дронів у місті Долинська на Кіровоградщині розповіла нам Лілія Кочерга. Одну людину вбито унаслідок російських обстрілів Покровська на Донеччині. Про це повідомив керівник військової адміністрації області Вадим Філашкін. Протягом доби, за його даними, ще сімох людей було поранено. Серед них два рятувальники та два поліцейських. Усього росіяни двадцять п'ять разів обстріляли населені пункти Донеччини. Пошкоджено два багатоквартирних і вісімдесят приватних будинків.
Семеро людей постраждали унаслідок російських обстрілів Нікопольського району на Дніпропетровщині. Про це повідомив керівник військової адміністрації області Сергій Лисак. За його даними, окупанти обстрілювали Нікопольщину з важкої артилерії. Найбільше від обстрілів потерпала Марганецька громада. Протягом ночі сили протиповітряної оборони збили над Дніпропетровською областю два безпілотника противника. П'ятий день на Чорнобильській атомній станції триває ліквідація наслідків удару російського безпілотника по саркофагу над четвертим енергоблоком. Про це повідомило Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України. За результатами огляду арки стало відомо, що дронова атака пошкодила зовнішню обшивку саркофага. Наскрізні руйнування завдані на площі до п'ятнадцяти квадратних метрів. За даними Державного агентства України з управління зоною відчуження, наслідки атаки могли б бути катастрофічними, якби російський дрон влучив на п'ятнадцять метрів вбік від місця ураження. Наразі змін в радіаційній обстановці на території ЧАЕС та у цілому по Україні не виявлено, запевнили у Міністерстві охорони довкілля. Нагадаю, в ніч на чотирнадцяте лютого росіяни атакували безпілотником саркофаг. З березня знизяться ціни на ліки. Про це йдеться у постанові Кабінету міністрів. Торговельна надбавка на медпрепарати в аптеках змінюватиметься залежно від їхньої вартості. На медикаменти, які включені до національного переліку основних лікарських засобів, максимальна надбавка двадцять п'ять відсотків. Така ж сама і на рецептурні ліки. Також з першого березня Держпродспоживслужба відновить перевірки аптек та постачальників медпрепаратів. Питання миротворців та іншої допомоги для України обговорили європейські лідери на терміновому саміті у Парижі. Участь у заході взяли лідери Франції, Британії, Німеччини, Італії, Іспанії, Нідерландів, Польщі та Данії. Також до них долучилися генсек НАТО та очільники Єврокомісії і Європейської ради. Більше подробиць у нашої колеги з Радіо Свобода Олени Абрамович.
Це була перша зустріч європейських лідерів, перед якою дехто з них, зокрема британський прем'єр, відкрито заявив про ймовірну готовність відправити миротворців до України. І перша така нарада, відколи від США прийшов конкретний запит бути готовими підтримати мир в Україні, якщо такого буде досягнуто. І не розраховувати, що до мирної місії залучать військових США. Французький президент Макрон, який скликав саміт, перед початком двадцять хвилин розмовляв з президентом США Трампом по телефону. Потім лідери радились три з половиною години і роз'їхались по своїх посольствах давати коментарі пресі. Британський прем'єр вийшов з заявою, що без участі США на такий крок Британія не піде.
Europe must play its role.
Європа повинна відіграти свою роль, і я готовий розглянути можливість направлення британських сил разом з іншими, якщо буде досягнуто тривалої мирної угоди. Але повинна бути підтримка Сполучених Штатів, оскільки гарантія безпеки від США – це єдиний спосіб ефективно стримати Росію від повторного нападу на Україну.
Раніше газета «Нью-Йорк Таймс» писала, що для стримування повторного вторгнення Росії в Україну після закінчення цієї війни може знадобитися сто п'ятдесят тисяч іноземних військових. Так от, із Вашингтона до європейських столиць за кілька днів до цього саміту розіслали опитувальник з проханням зазначити, хто і скільки військ готовий відправити та як вони будуть діяти у випадку повторного нападу Росії. Газета «Вашингтон Пост» в день саміту оприлюднила результати. Європа може надати двадцять п'ять-тридцять тисяч солдат, десять тисяч з яких французькі. На лінії зіткнення стояти вони не будуть, але готові продемонструвати силу в разі атаки. А буде треба, то підмога надійде з країн за межами Європи. Опісля саміту німецький канцлер, який покинув засідання на півтори години раніше, сказав, що теоретично Берлін готовий надати війська, та про це говорити і рано, і недоречно. Схоже, висловилась і прем'єрка Данії.
Ich bin sogar ein wenig.
Я навіть трохи роздратований цими дебатами, скажу це цілком відверто. Ми ще не перебуваємо в точці миру, а в розпалі війни, яку жорстоко веде Росія, яку вона невпинно розпалює далі.
Як пише Washington Post, європейські чиновники розраховують, що США, незважаючи на небажання розміщувати свої сили в Україні, зможуть допомогти міжнародним силам розвідданими та П П О. Більше ясності цей саміт приніс у питанні нарощення оборонних спроможностей Євросоюзу. Учасники зустрічі узгодили зміну фіскальних правил Є С, що має дозволити збільшити витрати на оборону. Британський прем'єр назвав цю зустріч життєво важливим першим кроком. А генсек НАТО сказав, що Є С готовий і хоче гарантувати безпеку Україні, проте подальші деталі ще треба буде обговорювати. Еммануель Макрон пообіцяв продовжити дискусії в найближчі дні. Він передзвонив після саміту спочатку Дональду Трампу, а потім Володимиру Зеленському. У соцмережі Ікс Макрон написав, що будуть працювати над досягненням міцного і сталого миру разом з усіма європейцями, американцями та українцями, і що це ключове. А Володимир Зеленський написав, що у них з Макроном спільне бачення щодо сильних та надійних гарантій безпеки. Олена Абрамович, Марк Гайдук, Радіо Свобода для єдиних новин з Парижа.
Об'єднаний центр аналізу, підготовки та освіти на базі НАТО відкрили у польському місті Бидгощ. Це перша спільна військово-цивільна ініціатива Альянсу та України. Мета – вивчення досвіду українців у війні проти Росії, а також співпраця української армії з НАТО та зміцнювання обороноздатності. Він також сприятиме адаптації Альянсу до можливих майбутніх загроз, враховуючи реальний досвід війни.
Нову партію військової допомоги передала Німеччина силам оборони України. Список наданої підтримки опублікував уряд Ф Р Н. Зокрема, Україна отримала п'ятдесят шість бронемашин «МРАП», чотири САУ «Зюзанна», два, п'ятдесят тисяч снарядів, ракети «Айріс-Ті» та десятки розвідувальних дронів. Також у пакеті боєприпаси для леопардів, танки для розмінування та інше обладнання. Володимир Зеленський разом із першою леді прибув з офіційним візитом до Туреччини. Президент України планує обговорити з Реджепом Таїпом Ердоганом питання обмінів та продовольчої безпеки. Також піднімуть тему освітньої та культурної дипломатії, яку провадить перша леді. Планують підписати угоду про співпрацю у сфері освіти та науки. Пряму трансляцію зустрічі лідерів країн зі ЗМІ транслюватиме телеканал «Рада» о п'ятнадцятій сорок п'ять. Дитина та двоє дорослих пасажирів у критичному стані після аварії літака «Дельта Ейрлайнс» у Торонто. Їх доправили до лікарень, про це пише бі бі сі. Загалом на борту, за попередніми даними, було вісімдесят пасажирів. На даний момент міжнародний аеропорт зупинив роботу. На місці аварії працюють рятувальники і медики. Причини падіння літака поки невідомі, але у Торонто надскладні погодні умови упродовж тижня тривають сильні хуртовини. Колекцію реплік одягу, який носили в регіоні минулого століття, відшили на Кіровоградщині. Це жіноче, чоловіче, а також дитяче вбрання, взуття та прикраси. Чим надихалися ініціатори проєкту та де приміряти кохти і юбки, як у пращурів, Лілія Кочерга розкаже.
У колекції десять комплектів вбрання. Кожна має свою історію, пов'язану з конкретними людьми та селами. Образ сорокарічного українця відтворили за старою світлиною. Репліку сорочки за зразком із фондів місцевого краєзнавчого музею, розповідає кураторка проєкту Світлана Буланова.
Створюючи цей образ, ми надихалися фотографією, яку команда Баба Єлька привезла з експедиції у село Бандурове Олександрівської громади. Тут зображені жителі села Бандурового початку ХХ століття. І ось надихалися елементами вбрання чоловічого.
Моделлю для строю став директор краєзнавчого музею Борис Шевченко. Каже, і красиво, і зручно. Особливо сподобалися широкі штани. Саме такі традиційно носили чоловіки.
Я відповідально ставлюся до поставленого завдання. Коли сказали, що треба влитися в образ, все, бороду відростити, так, ну, але не багато, бо ж, бо треба ж контролювати, так? Відростити, щоб максимально гармонійно бути в образі.
Коли скасували кріпосне право і селяни отримали землю, українці проявили себе як добрі господарі, розповідає історик. На старих світлинах бачимо гарно і дорого вбраних людей. Та й сама фотографія у ті часи річ не дешева.
Я коли дивлюся ці фотографії, я завжди так милуюся, як чоловіки, жінки гарно одягалися. І це, ну, хороша, якісна традиція. Якщо ми подивимося ще, як на той час одягалися в Європі, Сполучених Штатах Америки, то ми побачимо таку тенденцію загальну, загальну світову. Це говорить про те, що українці не відставали від розвитку таких загально європейських таких модних тенденцій, якщо можна сказати.
В експедиції селами учасниці проєкту їздять з вісімнадцятого року. Окрім фотографій, привозять старовинний одяг та прикраси. До прикладу, ці вінки знайшли у покинутих хатах. Спочатку подібні речі майстрували для себе, потім вирішили створити колекцію реплік.
Ось, наприклад, якщо брати оцю світлину із села Михайлівки Олександрівського району, то для е, жінки сорока років ми відтворили повністю цей образ. Е, моделлю стала кропивничанка е, Тетяна Жолонко. У нас є хлопчик і дівчинка е, восьми-дев'яти років. У нас є хлопець і дівчина незаміжня, нежонатий, десь шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять років. Є образ нареченої і нареченого, є образ чоловіка і жінки е, орієнтовно сорока років і е, людей похилого літнього віку, дід і баба. Пошили для кожного комплект вбрання від верху до низу. Це і головні убори, і сорочки традиційні, і верхній одяг плечовий, поясний, взуття, прикраси.
Мета проєкту – зробити традиційний одяг модним і впізнаваним.
А ще таким, який буде повсякденним для наших сучасних жителів Кропивницького. Тобто, щоб це не було щось сценічне, а щоб це було природнє і дуже рідне, і дуже зручне. Ще одна така наша мета – це щоб на Різдво чи Великдень кропивничани мали традицію фотографуватися у традиційних строях. Ми знаємо, що музейний одяг, старовинний вдягати не варто.
А ще довести – наші предки були красивими, стильними і шляхетними.
Ви подивіться на його погляд. Ну, від нього світло йде, від цього дядька. Ну, як він себе поставив, як він себе несе, цей образ. І ти розумієш, що це чоловік, в якого все добре, в якого гарна хата, гарне господарство, в нього гарна родина, він щасливий.
Надалі колекцію розширюватимуть іншими елементами одягу.
Ми все в житті, ну так сталося, робимо з запізненням. Так? От те, що зараз учасниці цього проекту роблять, це надзвичайно важливо, тому що вони відшукують по зернинах, по невеликих фрагментах оту народну культуру нашої області, яка, яка до нас практично не дійшла. На жаль, в силу того, що ми, як і вся країна, були в складі Радянського Союзу, і там була своя ідеологія, тому ми втратили, так відбувся такий розрив поколінь.
Копії вбрання, як з бабусиної скрині, зберігаються в етнолабораторії у Кропивницькому. Тут його можна і приміряти.
Хочемо продовжити образ отого красивого українця, щоб він ішов далі, і розвіювати оте стереотипне бачення українця низьковартісного, пришелепкуватого, некрасивого, у червоних атласних шароварах.
Робота над репліками тривала рік, а втілили задум за грантові кошти. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».